Тарас Григорович Шевченко – це та величезна постать, це та глиба, якої дуже боїться наш ворог. Він коли чує Тарас Григорович Шевченко, для нього це страшніше будь-якої зброї, тому що він знає, що кожне слово нашого славного сина України було вагомим, було сильним, було глибоким. Воно неначе лезо різало, воно кололо, як вістря гостре. Пророк у засвітах вже більше як сто шістдесят років. Але навіть його слова, яке залишилось по ньому закарбоване в книжках, ворог наш боїться, тому що воно не тільки в книжках, воно і на вустах. І на вустах не тільки українців. Заповіт нашого славного Кобзаря читає на пам'ять весь цивілізований світ. І Кобзар давно пророкував і долю нашу передбачив. Давним-давно все відчував ще в ті роки, коли кріпачив. Що буде з нами, він відчув, як Україну пошматують. Навіть в засланні, коли був, він розумів, народ не чують. Кобзар в віршах все описав, він наче бачив сьогодення, свою країну цінував, і Україна в неї імення. Він знав черстві серця панів, для них простолюд лише рабсила. Він бачив їхню лють і гнів, і його недоля не зломила. Важку сам долю пережив, служив дячка, служив у пана, та Україну він любив, і за Україну в серці рана. Хоч у засланнях він бував, та України там не зрікся. Про Україну все писав і важкою долею опікся.
Кобзар хотів, щоб лад той впав, щоб люди всі вдихнули волю, аби панич не панував й молив за люду кращу долю. Минуло безліч вже років, епоха панська вже минула, та в нас тепер лютує гнів, бо влада все перевернула. На превеликий жаль, болюча, гірка правда життя. Але будемо свято вірити в те, що Господь нам допоможе все здолати, все перебути, все минути, не скоритися, не зламатися, не здатися, вистояти, не впасти, тому що ми незламна нація, ми сильна нація, ми героїчна нація. І все буде Україна.